Всім привітик! Мені дуже незвично знімати відео на YouTube, бо я вилізла з TikTok, в мене багато хто просив там зробити YouTube канал, ну і ось я тут. Першою рубрикою на цьому каналі я зроблю шокуючі факти, які все-таки реальні. Почати я вирішила з грибів, бо це реально дуже велетенська тема, яка вас дуже здивувала на прямому ефірі, коли я трошечки про це розповіла, і я так зрозуміла, треба робити окреме відео. Перед початком цього відео хочу попросити вас підтримати цей канал вподобайкою і підпискою, бо так склалося, що я не знімала сюди нічого цілий рік і не планувала повертатися, але все-таки я тут. Моя українська та дикція бажають кращого, але я буду намагатися. В першій половині відео я розкажу вам шокуючі факти про гриби, грибочки, ну а потім вже перейду до теорії. Кому цікаві саме теорія, я залишу в коментарях тайм-коди. Все своє життя я вважала, що гриб – це шапка і ніжка, але виявилось, що це насправді просто плід, ну типу як яблуко на яблуні, а сам гриб насправді під землею. Грибники цю штуку називають грибниця, вчені називають це міцелій, я не знаю, як я буду вимовляти оці от наукові назви, але я спробую. Так от цей міцелій проростає дуже-дуже глибоко під землю, і він може пробиватися навіть через дерева, якщо там будуть якісь корні заважати. Міцелій виділяє спеціальні феромони і прокладає собі шлях, тобто він знає, куди він росте. Ну і там пару мільйонів років до нашої ери, до динозаврів ще, міцелій харчувався камнями. Він міг знайти в камні, блін, якісь поживні речовини, просто уявіть, в камні. Це вже мовчу про те, що якби гриб зміг пробити камінь, окей, да? Тут зупинимося. Після того, як я знайшла інформацію для цього відео, чесно, я почала боятися грибів. Я тепер не зможу нормально на них дивитися. Чому? Ну, тут така ситуація, просто розумієте, гриби є повсюду, в принципі, повсюду, навіть в повітрі. При необхідності гриб може змінити свою форму. Переведемо на людину. Це те саме, що коли мені потрібно, я можу відростити третю руку. Всі ми там знаємо з біології, що гриби – це окреме царство, туди-сюди, але знаєте, в чому прикол? Вони ближче до тварин, ніж до рослин. І я їх ще побоююсь по тій причині, що вченим якби відомо плюс-мінус п'ять мільйонів грибів, а от вивчили вони тільки один процент. Ні, реально, це якісь термінатори. Знаєте, що вони зробили? Пам'ятаєте, там пару мільйонів років назад, коли жили динозаври, на них впав такий астероїд. Так от гриби обернули це все в свою користь. Як вони це зробили? Ну, <clears throat> розумієте, астероїд дуже багато рептилій повбивав, ну типу динозаврів не стало. А для грибів це класно, прикольно, вони харчувались їхніми рештками. Як маленький грибочок може з'їсти на обід динозавра? Та легко, вони не були маленькими, далеко не були маленькими. Боже, дай мені сили виговорити їх назву. Коротше, до динозаврів, можливо, ще з динозаврами, але мені здається, все-таки до, існували такі гриби прототаксити. Господи, дякую тобі, я це вимовила. На екрані зараз з'являться малюнки, як вони плюс-мінус виглядали, бо, ясне діло, фотографій немає. На наш час від них залишились тільки закам'янілі рештки. Але знаєте, в чому суть? Вчені якби спочатку думали, що це дерева, ну бо якби по розміру це дуже навіть дерево. Але потім, коли вони їх дослідили, виявилося, що це гриби. Гриби розміром з дерево. Просто да блін, да вся екосистема тримається на цих грибах. Якби б не гриби, все, що ми зараз бачимо, його просто не було. Кому це цікаво, раджу вам подивитися документальний фільм «Таємне царство грибів керує нашим світом». Там реально це все дуже явно розписується. Кому мало того, що на грибах тримається вся екосистема цього світу, вони раніше були розміром з деревом, пережили динозаврів, отримали з цього користь. Так от. Ах. На них тримаються всі алкоголики цього світу. Яким чином твій сусід пов'язаний з грибами, та просто розумієте, бродіння забезпечують дрожджі. А дрожджі це в нас що? Гриби. Просто тепер живіть з тим, що якби б не гриби, не було б алкоголю в принципі. Але від них є і хороше. Майже всі антибіотики – це гриби. Також гриби створюють зомбі. Поїхали далі. Окей, добре, давайте на зомбі все-таки зупинимося. Існує такий грибочок, який викидає свої спори, вони сідають на мурах, попадають в їх організм. І через тиждень мурах вже ну, не розуміє, що відбувається, стає якась своя не своя і просто йде з колонії геть. Вилазить на висоту плюс-мінус двадцять п'ять сантиметрів, там вона помирає, через її тільце проростає гриб і знову викидає свої спори і знову зомбує мурах, щоб прорости вже в інших місцях. Але ви не хвилюйтесь, поки що такого з людиною він зробити не може, можливо, зможе тільки через пару десятків років. Окей, все це сухі факти. Переходимо до теорії. Перша теорія звучить так: гриби не з цієї планети. Дякую. Проводився експеримент, який довів, що гриби можуть прожити досить з великим давлінням, ну і без кисню. Їм не потрібен кисень, їм не страшне давління, і, як я вже казала, вони можуть харчуватись і камнем. Ну тому, ясне діло, існує така теорія, що гриби не з нашої планети, вони якимось дивним чином сюди потрапили, ну і тепер себе тут комфортно почувають. Бо, по суті, це не рослини, це не тварини, це окремий вид. І я знаю, що ви зараз в це не вірите, тому я просто приготувала вам презентацію, як в школі. Просто подивіться на ці грибочки і подумайте, вони реально з нашої планети чи ні. Коли я все це бачу, я просто хочу звалити куди подалі. Просто ми дуже спокійно відносимося до грибів, бо ми представляємо їх як шапочку і ніжку, ну, в принципі, якими їх ми бачили в лісі. Але насправді то існує дуже-дуже багато видів грибів і, ну, просто подивіться на ці фотографії. Це все справжні гриби, це не якийсь фотошоп, це не малюнки, це реальні гриби. До речі, саме ось цей гриб, що тільки що був на екрані, такий біленький слизом, колись в мене вирос в дворі. Я намагалася його вирвати, не знаю навіщо, мені він просто не давав спокійно жити, мені хотілося, щоб його не було. І він настільки сильно сидів під землею, що це було просто нереально. Він в мене навіть не зламався, я його і лопатою, і ножем, ну реально, він просто не міг ніяк вирватися з землі, він був настільки твердим. На дотик він був як такий собі слиз, якщо ви розумієте, про що я, от саме такий слиз. Я не знаю, як алоє, якщо його розрізати, ну щось типу того. Я не можу це ніяк пояснити, бо окрім нього я на дотик такого нічого не відчувала раніше. Та й те, що гриби можуть зомбувати мурах, вже саме по собі трохи лякає, а якщо подивитись на деякі з них, то реально стає страшно. Дивлячись на оце все, реально важко повірити, що це все існує на нашій планеті, тому я дуже сильно розумію цю теорію, що гриби не з нашої планети. Майже кожен експеримент з міцелієм завершується новим відкриттям. Просто на хвилинку подумайте про те, що з п'яти Мільйонів видів грибів нам відомо тільки один процент. Ну, типу, ми знаємо про ці види грибів, але про них нам відомо тільки один процент інформації. Я навіть помітила, що коли вчені починають говорити про грибів, в них реально горять очі. Вони прям вірять в ці гриби, вони вірять, що в грибах наше майбутнє. І це реально можливо, бо, як я вже казала, гриби – це антибіотики, і реально може бути таке, що колись вони дослідять якийсь вид грибів і виявиться, що це, ну, наприклад, ліки від раку. Добре, перейдемо до другої теорії. В неї, чесно сказати, я майже не вірю, бо це надто дивно, щоб це повірити. Хоча я думаю, що, ну, є в неї якийсь шанс на те, щоб бути правдою. Як я вже казала, гриби ближче до тварин, ніж до рослин, і в міцелії є ферменти, які він випускає, ну і тоді вже знаю, куди він росте. Так от, на цьому всьому базується така теорія, що в грибів є своя мова, в якій п'ятдесят шість слів, і, на жаль, я не можу дати ніякі покликання на ці всі теорії, бо це все на англійських сайтах, це все на англійській мові. Я це перекладала, як змогла, зрозуміла, як змогла, записала, ну і вже що більш-менш нормально вставляю в це відео. Всі ці теорії, всі ці експерименти в основному на англійській мові, просто є деякі документальні фільми, на які я оставлю покликання, які переведені на українську мову, але їх реально дуже мало, теорії я взагалі на українській мові не знайшла. Зараз тут мала б бути реклама якоїсь школи англійської мови, але оскільки це моє друге відео, а я вважаю, що взагалі перше, бо останнє я там один рік назад знімала, то ну, немає тут реклами. Повернемося до цієї теорії. Як я вже казала, вона заключається в тому, що в грибів є своя мова, в ній п'ятдесят шість слів, ну, плюс-мінус. Вони не можуть знати точно, хоча взагалі це теорія, та ладно. І якби вони ці слова передають по міцелію, по грибниці друг другу, і таким чином можуть повідомити про небезпеку, там, про те, як день пройшов. Бо, по суті, так, гриби ближчі до тварин, і вони розумніші за рослини, і в теорії в них реально могла б бути якась мова, але це настільки неймовірно, що в це ну просто не віриться. На жаль, більше саме по цій теорії я вам розказати не зможу, бо дуже багато що я не змогла перевести з цього сайту, бо мій рівень англійської не настільки хороший. Тому перейдемо до наступної. І так, третя теорія, саме нереальна, як на мене, але одна з самих адекватних, які там були, бо там прям, ну, коротше, капець. Вона заключається в тому, що гриби створили людей тільки для того, щоб використати нас і потім полетіти в космос, ну і вже переселитися на інші планети. Звучить, звучить як казка, але люди, які створили цю теорію, вони реально в це вірять, вони це обґрунтовують, і в принципі, якщо їх послухати, то в це також можна почати вірити. Коротше, ця вся теорія заключається на тому, що, ну, як я вже казала, вся екосистема тримається на грибах. Бо, ну, гриби, в принципі, допомагають деяким рослинам рости, вони допомагали їм виживати, це реально є.
Кому цікаво, як я вже казала, подивіться документальний фільм, там про це все розказано набагато більше, просто я не вкладусь в час відео. І, коротше, оця вся теорія базується якраз таки на цьому, що гриби якимось чином, не знаю реально яким чином, вони допомогли еволюції створити розумних істот, тобі ж людей, які пізніше зможуть стати ще розумнішими, полетіти на іншу планету, з собою взяти гриби, ну, їх там висадити, і вони там будуть рости. Добре, я буду намагатись серйозно, хоча я не можу серйозно про цю теорію. Коротше, по більшій частині вона все-таки базується на теорії про те, що гриби не з цієї планети. І от якраз таки ці люди, які вірять в цю теорію, думають, що гриби потрапили на нашу планету таким самим чином, як вони хочуть звалити з нашої планети. Я не знаю, наскільки ви це зрозуміли, я надіюсь, вам зрозуміло. Ці люди вірять, що гриби просто чекають часу, поки люди зможуть полетіти на іншу планету і таким чином використати нас, перекинути свої спори на нас, ну і вже зробити все те саме, що вони роблять з мурахами, ну, якби вже в реальності, не в теорії. Це все реально стрьомно, бо я згадую ті відео, де бідні нещасні мурахи помирали через ті гриби. Але якщо задуматись, це все реально, ну, настільки неможливо, що в це навіть повірити важко. Хоча, ну, от є люди, які в це вірять, і, в принципі, ну, це їхнє право, бо будь-яка теорія все-таки має якийсь процент на те, що це реальність. Напишіть мені в коментарях, яка теорія вам ближче, яка більше подобається, і, можливо, ви навіть в якусь тепер вірите. Мені дуже подобається теорія про те, що гриби не з цієї планети, і, чесно сказати, в деякі моменти я навіть починаю в неї вірити, наприклад, коли дивлюсь на цей гриб. Також напишіть мені, на яку ще тему відео зняти, надіюсь, цей формат вам сподобається і мені не доведеться знову закривати YouTube канал. Ну і не забувайте про вподобайку. Всім хорошого дня, не бійтесь грибів, їжте їх, ну і не забувайте підписатися. Всім пока!